Заморозки та опади очікують Україну до кінця тижня, а далі, за прогнозами синоптиків, уже нарешті прийде тепло. Та тепер можуть загинути озимі культури та фруктові сади. Як це вплине на майбутні врожаї, Анастасія Терещук розпитувала експертів.
Весна на календарі, а на вулиці справжня зима. І таке квітневе похолодання – справжній виклик для аграріїв. Морози та опади у квітні вже зачепили посіви ранніх озимих культур та фруктові сади. Підготувати поле заздалегідь до таких заморозків майже неможливо, каже головний агроном одного із підприємств на Київщині Петро Кравчук.
Негативний вплив буде і на пшеницю, на ріпак, на ячмінь, десь більше, десь менше, все залежить від фази розвитку рослини.
Торік підприємство також зіштовхнулося із весняними морозами, тож цього року вже знають, як діяти.
І на той момент вже почав цвісти ріпак в минулому році, то мали абортацію квіток, тобто по завершенню похолодання при наростанні температури можна застосовувати якісь там амінокислоти, антистресанти і так далі.
А от що важче врятувати від холодної весни – це плодово-ягідні культури. Квітнути дерева почали ще на початку березня, а така різка зміна погоди може згубити врожай.
Оце вона якраз в повному цвітінні, квіточка розпустилась повністю, і оце вони в такий момент вони дуже вразливі на заморозки.
Цвітіння, волога та мінусова температура – все це може призвести до інфекцій на майбутніх плодах.
Вона потім проявляється, її шкідливість в тому, що потім, коли є плоди, навіть зав'язалося, то йде вторинний розвиток інфекції і на плодах розвивається плодова гниль.
Тому пан Олександр швидко захищає свої дерева. Таким способом користується вже десятки років.
Зараз я пакет такий плівковий натягну на ще одну щеплену гілочку і буду сподіватися, що мені вдасться зберегти урожай.
Та заморозки не лише впливають на врожай, але й відтерміновують польові роботи.
Тому що на початку польових робіт, коли розпочинали товаровиробники весняну посівну кампанію, не вистачало вологи. Після того, як пройшла достатня кількість опадів, це покращило умови засівання культур, але заморозки трошки призупиняють подекуди сьогодні висів.
Морози та опади будуть утримуватися щонайменше до суботи. Вже потім очікуємо повернення весни.
Тому в суботу ще такий перехідний день, а ось в неділю вже будемо відчувати у більшості областей плюсові значення в денні години вже плюс 9, плюс 14, тобто вже більше наближення до весняних показників.
Коливання температури можливі, але точно меншої інтенсивності. Анастасія Терещук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.